Опаньки. Отакий ранок у нас. Опаньки. Не выпадать. Состояние кофе. Так, первая чаша. Первая порция кофе. Мелкими чашечками. Сырок. Плавленый. В класичній упаковці. Оцей самий класний. Із трьох дегустированих тоді. Тепер я його брав. Брав, беру. Ну, може, й буду брати, не знаю, чи буде в Болгарії такий товар. Ось так виглядає шоколад. Теж по акції. Куплений вчора. вісімдесят центів. Упаковочка. До речі, оце хліб. Хліб. Получається, менше одного євро за кілограм у них стоїть. От. Тобто це такий батон. От, рубль тридцять п'ять, рубль тридцять дев'ять, рубль тридцять п'ять, щось таке. Короче, на текущий момент по хлебу Румыния всех победила. Вот так вот. Интересно получается, да? А я от якось в прошлом году і не запомнив цього моменту. Може, це зараз він подешевів у них так. Ні, я пам'ятаю, як ми з Ігорем мандрували тут і буханочка хліба стоїла один лей, по-моєму, така буханочка стоїла. Тобто тоді ще дешевле вона була, да. У нас завтрак підходить до кінця. У мене передні колодки вже все. Пора міняти. Міняти я буду на задні. <laughs> То німець подарив, я їх перекручу наперед, поставлю. А ці викину. Так, отже ж все, да? А вогонь був тут? Не було огня. Попробую вийти прямо до дороги. Чого лазить кругами? <laughs> Це буде сложно. <laughs> Отак я спочатку пробурив ход, а потім вийшов. Нормально. Кульки даже на деревах висять, непонятно, чи то їх вітром так занесло. От. Тут напроти якась постройка, непонятно, що це таке. Но виглядить, наче трошки недостроєна ще. О. А тепер я думаю, чи двигатися вперед. Ну, це затруднительно. Лучше виїхати назад і на, на кругу розвернутися. Так буде проще. Так ось оце місце я продивлявся на панорамах. Оця недостройка отак п'ятнадцять років і стоїть тут.
І воно продається. Участок, і ця хатина ця недостроєна. Отам далі круг, заправка, і там розвернусь і їду. Тому що тут отбойник по центру, не проїдеш. Цікава штука, переміщення вологи. Якщо ложиш в один кульок одежу синтетичну і хебешну, то вся волога переходить в хебешку. Жовта маєчка вібрала в себе всю вологу, а зараз я її вивітрю на собі. Жарко, я переодівся, одів шорти і дві майки. Поки дві, а потім побачу. Ця ярче, в ній поїду. Тільки що на знаку було написано, що треба повернути для того, щоб на мост попасти. Але по моїм картам виходить, що можна і так, і так їхати. Але більше машин їде сюди, може, лучше через город таки поїхати. Зараз побачу, яка там дорога. Їду сюди через місто, бо тут обочина ширша, машин менше, там обочина уже. А так така ж сама траса з отбойником, тільки чогось обочина менша там. <laughs> п'ятдесят сім до Бухареста. Значить, вчора я проїхав чуть менше сорока. Кілометрів десять до кордону. І що? Їдемо. Отже, на стовбах було написано, що до нього ще п'ять кілометрів, але воно вже починається. Ось Джуджу. Отако. Так, тут по путі буде Макдональдс, може, в ньому розетка буде, я підзаряжусь трохи. Я вирішив, не поїду в центр города, тому що тут дорога вже звертає, сама прямая. І я їду прямо на это, потому що Макдональдс все одно там в стороні знаходиться, це буду круги наматувати. А мені ж в Болгарії все одно розетку придеться шукати. Так лучше вже сразу там і шукати. Вот так, едем. Да, тут ще непонятний бонус. Ага, от сюди, получается, тут прямо нема проїзду, тут якийсь термінал, і треба його кругом об'їхати. І прикол, що на гуглі написано, що мост тимчасово закритий. Інтересно, для всіх закритий чи ні? А в отзывах там пишуть, що там якийсь ремонт. Так от і непонятно, <laughs> як його. Короче, будемо наблюдати. Тут уже шість минут. Тобто вони кажуть, що а, Макдо... це вони про цей Макдональдс кажуть. Я думав, то про болгарський якийсь уже. В общем, в центр города направо, граница налево. А прямо нема нічого. Об'їзд, получается, не дуже длинний, но витягнутий якийсь. Але Google почему-то мені нарисував, що пішки можна було і прямо пройти. Тут теж заброшка така шикарна. Диванзари. До речі, ота заброшка. А я розказував, да, що вона давно вже стоїть. От, наша границя туди йде. А що там всі зупинялися, там таке это, а оказується, то плата за проїзд по мосту. Я спитав, чи мені їхати, вони кажуть, да, їдь. <laughs> В общем, это самое, то там это, получается, оказывается, для машин проезд по мосту платный. И мост работает, судя по всему. А чого ж тимчасово закрито написано? Google щось таке розказує глупості. І, може, він закривається на якесь время определенное і там работають. Поліцаї перевіряють виборочно машини. Отут на в'їзді в Румунію. На виїзді тут нічого нема, все свободно.
Отак от. Там, наверное, на, на виїзді з моста в Болгарію будуть стояти теж болгарські. Бонусність, це те, про що писали, що на мосту огромна очередь. Невже там і правда на в'їзді провіряють? Ось в'їзд на мост, оцей знаменитий. На картинках я його бачив, а тепер вживую. Вот он, тот самый мост. п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Написано. І все, і правда, мо- мост ремонтують. І виходить, з тої сторони не проїдеш. Приходиться їхати тільки по встречке, отак от. Началось движение машин. Вот оно за что, Михалыч. Тут ремонт іде той полосы, поэтому по одной полосе. Сейчас наши движутся, а потом їхні будут сюда двигаться. Подожду, хай поток проїде. Все, я вже на болгарській стороні, поки нікого тут немає. Ось тут, де був этот самий проїзд, все зараз свободно проїжджають. Ось так виглядить эта арка на, на, на въезде с болгарской стороны. Я так понял, это и все. Там в будках сиділи поліція і таможня, всі медленно проїжджали, нікого не зупиняють. Сразу же обменка есть. І дивіться, що тут можна поміняти. Крипту любую. Оце курс, интересно. По-моєму, це не очень хороший курс. По один дев'ятсот п'ять здавати це не очень. Та й не надо мені. Я карткою буду. Вже сразу появляється велодорожка. Отже ж, я у Болгарії. Е, направляюсь до центра міста. Поки не знаю, куди приїду, туди там буду орієнтуватися. Поки що у мене роумінг ніяк не включається щось. <laughs> Це тут, звісно, зупинка якогось транспорту разного. Вон зарядка для електричних автобусів так виглядає. Вот. А тут, получается, типа були ті самі, а зараз занепад. Зато вон туалет стоїть, щоб не ходили куди попало. А тут, наверное, є иногда якийсь бомжик тусується. <laughs> Отаке. Похоже, це депо паровозне. Значить, десь вокзал там. Надо до нього доїхати теж. Вокзали, торгові центри зараз обслідуємо. В общем, прогулявся по болгарському Лідлу. Е, получается, розклад такий, що тут все трошки дороже. Що-то трошки, що-то сильно, но, в общем, дороже. Так що, таке. Поэтому, если я тут буду жить, треба буде їздити в Румунію за продуктами. По крайней мере, некоторые тут можно купить продукты. Есть некоторые крупы, там кое-что там, кофе ось, например, дешевле было. Вот. А основная часть продуктов мясных, молочных дороже. Вот таке.
О. Отже, за, за, за лідром поворот. І тут оп, велодорожка, правда, конечно, заезды не кошерные, да. <laughs> Но вона веде до торгового центра. Подивлюсь, там должно бути, може бути те, що мені треба. Так, ось тут де здоровенний торговий центр. Возле дальнього входа надибав велопарковку. Тут велосипед, который стоит, наверное, уже давно. А сзади цыганешты тусуются. Заходим, будем искать тут что-нибудь интересное. На первом этаже нічого не було. Зараз я спустився вниз на парковку, а потім підніму ще наверх. Не, там есть одна розеточки возле якоїсь кафешки, но то надо буде после. Что так медленно? В общем, розетка, Wi-Fi, вода, все есть тут. Все в одном месте. А тепер, исходя из этого места, я буду шукать собі ничку. Ну, я вже знайшов несколько вариантов, но неудобно добираться. Получается, в цій стороні на юг є дуже хороші та якесь таке занедбані місця, заросші дуже зеленью, але вони знаходяться за трасою, а траса з отбойниками. І через неї ніяк не перелізеш. Об'їжджати тільки в одній стороні. Сюди написано, щось мені показує, що велосипедом нельзя об'їхати, тільки з тої сторони. А там, виходить, вокзал рядом з того місця, де об'їжджаєш. Я ще з'їжджу на вокзал, подивлюсь, може, там розетки є, так тоді не треба буде сюди їздити. То таке. Сьогодні задача знайти хорошу ничку. Возможно, я завтра ще переміщусь, найду другу покраще. А вже потім начну шукати жилье собі. Тут далі стадіон, футбол на ньому і щось горить десь. Ось тут наш круг, не треба розвертатися. Тут теж торговий центр возле стадіону, але він відкритого типу, поэтому там нічого не буде. Удобний дуже проїзд через круг. Ми повернули на вулицю, яка веде до центральної гори. Ну, коротше, Болгарія як обычно. Я ж кажу, що в цій часті все таке занепавше. От. По центру проспекта у нас велотропы и все такое. Подруга на красный поїхала. Получается. Літають як угодно. Але бачите, велосипедом по Болгарії їздить кошерно. Дуже широкі вулиці. І на всіх центральних вулицях тут проложені велотропи. В той стороні недалеко он знаходиться телевізійна вишка. І возле неї там хороші хащі теж. Получається, воно на горбу. Надо, боже, теж изучить.
<laughs> Да, оце таке. Отак виглядає вокзал. Зазирнемо всередину, що там робиться. Виглядає гарно тут все. Хоч і обшарпане, але класно. Це виходи на перони. Перон. Тут десь щось капає. Написано, туди десь туалет, выход. Це, мабуть, выход на другу сторону, понял. Так виглядає з іншого боку. Тут прямо он хащі є. Сразу. Вон вокзал. А вон перрон. Фух, можна, не спускаючись, роздивитися все снаружи. Отак от. Це ми вертаємось обратно. Получается, Wi-Fi есть, есть вода, туалет есть. Розеток ніде нема. Короче, тільки що чувак на, ба- на вокзалі підійшов до мене і розказав інтересну тему, що тут е, десь там є, ну, він мені показав на карті, я запомнив місце, де типу можна заночувати біженцям безплатно. Ну, я поки зараз туди не поїду, бо время вже позднє, вдруг там нічого немає, я тільки время потеряю, а завтра я заїду, подивлюсь, що воно таке. От, а зараз я їду ничку, яку я намітив. Подивлюсь. По ідеї, там должно бути нормально, хоча б сьогодні там переночую. А завтра вже буду дивитися, що тут да як. В общем, я їду в це первичне місто. Тут до нього трошки треба проїхати, тому що вначале тут застройка йде, а далі йде пустир. І до нього можна і по центру туди їхати, там наче така горка невеличка. А можна сюди. Я думаю, що тут менше палива буде, бо тут движення, а там я сразу примелькаюся. В общем, сначала изучим, що тут да як. Тут участки вже готуються під застройку. Так, подземные переходы тут есть. Я первый обнаружил. И тут с великом можно запросто, не проблема. А Осман про це не знає. Так що нормально, я буду намного ближе к центру виходити. В общем, надибав в одному місці полянку таку непогану. Фух, страшне, скільки ентропії. Отут трошки почищу і дивіться, що знайшов. Мягкую подстилку под палатку. Так що будет шикарное место. Просто ночью може дощ начаться, так я сейчас сразу дров трошки заготовлю собі, щоб були. У мене з балкона даже трохи город видно. А там, як виходиш на стежку, вообще видно даже той, той торговий центр, де я заряджався. А вон він, синім світиться. І самолітики літають.
Получается, вот тут э, чуть-чуть вверх проехать. Ближайший подземный переход на ту сторону. Вот. И, и самым коротким путем проложить дорогу, и все. Главное запомнить все координаты. Шикарно. Ну и начинаем обследование завтра города. Все, я вже розмістився, місце хороше. Тут можна жити. Із стежки мого тента не видно.